Будь ласка, розкажіть, як вас запросили, як ви опинилися у цьому чемпіонаті, який у вас склад такий серйозний, бачу. Ну, як вам перші матчі ось цього вікенду?
Так, команда "Антон" приймає участь в Кременчуці в Джавелізі і там по п'ятницям ігри. Коли узнали, що буде проводитися чемпіонат в місті Горішні Плавні, субота, неділя, вирішили приймати участь в цьому турнірі, пограти на хорошому покритті, в хорошому залі і, відповідно, підтримувати свою майстерність в цьому чемпіонаті.
Ну, розкажіть про склад команди. Багато знайомих облич, там є і такі, що з досвідом люди, є ті, що у Кремені ви бачили.
Да, команда по прізвищам дуже, дуже іменита. Багато хто пройшов команду майстрів. Деякі планують ще пограти в команді майстрів. Зараз почнуться збори в командах з футболу, тому бо багато хлопців поїде на збори. Але у нас ротація состава, да, всі дружний колектив і підтримуємо на різних чемпіонатах спортивну форму.
Сьогодні Куць був, да, грав.
Так, Куць, Мурашов у нас, Ігор Кошман, та Кучеренко Максим, який ще на даний момент планують грати в командах майстрів.
Ну і Юрій Павлик, легенда Гірника Спорт.
Юрій Павлик, да, і багато, я ж одразу всіх не вспомнив.
Вам як тренер от, працювати з такими гравцями важко, не важко, вони з великого футболу, як вони тут адаптуються у футзалі?
Да, я з ними працюю так, працюю тільки один місяць. Запросили мене, щоб більше перестроїти хлопців на міні-футбол. Тому, ну, на футзал, на міні-футбол, тому що всі з великого футболу, трошки інші нюанси тут. Ну, поки що прислуховуються до моїх порад і це дає результат.
Юрій, ну як тобі сьогодні матч, взагалі участь у Горішніх Плавнях?
Ну, дуже цікавий матч. Приємно було, що нашу команду "Антон" запросили. Я гадаю, що вболівальникам сподобалось. Була напружена гра до останньої хвилини. Так що приємно грати в такому манежі. Так що мені сподобалось.
Як ти підтримуєш форму, ти ще діючий футболіст, або вже ось в таких турнірах граєш, і чи є ще сподівання, що ми тебе побачимо у матчах там професіональних команд?
Ну, якщо буде цікаве запрошення, то в принципі я б залюбки його прийняв би. Тому не можу вам нічого сказати. Подивимося, як воно буде далі.
Зараз ти граєш за "Антон" чи ще десь?
Ні, тільки за "Антон" граю.
Чимось займаєшся чи ні?
Та так, потрохи там вивчаю трохи іншу справу там. Так що таке. Життя не стає на місці.
Часи згадуєш за Гірник-Спорт?
Так, звичайно, приємно було сюди приїхати. Давно в цьому місті не був. Тому так, непоганий час був.
Може, ще доведеться повернутися, подивимося, життя таке.
Ну, до повернення у Кременчук, ти де грав, який твій останній клуб був?
Ну, я грав в Литві, в Банзі, в вищій лізі, потім отримав травму, відновився, підписав контракт з Таврією, але, ну, війна і команди не стало, то зараз знаходжусь в такому. Пошук тире відпустка. <laughs>
Ну, футзал важко грати людям з великого футболу.
Ну, та ні, я кожну зиму граю, тому для мене не важко, нічого нового я не побачив. <laughs> Так, ну, всього потроху.
Ти ще й тенісбол там граєш, так? Юра, ну будь ласка, розкажіть про старт турніру, як вдалося залучити такі команди відомі в Кременчуці, і турнір цей вже такий більш рівень його, мабуть, більш високий.
Да, турнір по командам дивимося, що ігри дуже цікаві, напружені, так що команди є у нас чотири команди з Кременчука і з Кобеляк команда, тобто рівень зараз зріс відносно тих турнірів, що у нас був. Так що давали об'яву через інтернет, і команди побачили, погодилися змагатися в нашому турнірі, що у них там в Кременчуці щось там не так. Ну, вони грають і в Кременчуці, і тут встигають, ми графік підстроїмо під них, так що щоб вони встигають грати.
Як вважаєте, місцеві команди конкуренцію нададуть таким відомим колективам, досвідченим?
Ну, будемо намагатися, так що от сьогодні теж була дуже цікава гра. От грала команда "Антон" з командою "ГОК", так що була дуже напружена гра, "ГОК" навіть вів рахунку, ну потім трошки не вистачило складу, можна сказати, так що ну нічого, будемо намагатися давати бій.